Фітонциди собі зловити. І така красота. Пишіть чай, кава, у кого є свої канали, можете пропіарити. Якщо хто веде, звичайно, свої канали. Думала, сьогодні не піду прогулятися. Добре, що пішла. А то таке було, не було сонця. Полтава, Дніпро, Львів, Яремче. А, ну да. Це такі великі, цікаві міста. Там лодочна станція, можна собі взяти катамаран чи лодочку і покататися. Отут кафешка ця Фавор, але вона якась така таємнича. Вона якась вічно закрита. Можливо, вона для якихось цих тільки, для якихось весіль, не знаю. Але як я не йду, вона якась зачинена весь час. Не знаю, що тут з ними сталося. Така гарна кафешка з різними гарними цими. Там таке подвір'я у них гарне. Але, можливо, вона якась зачинена весь час. Обслуговування весіль. А, ну да. Значить, тут тільки, можливо, одні для весіль, можливо, вона працює, не знаю. А можливо, літом вона працює. <laughs> Самокат? Не знаю. До речі, щось я їх не бачила, самокатів якось так останній час. Не звертала на них увагу. То вони якось були, навіть біля кожного під'їзду наче стояли, а потім щось я їх якось і не бачу. Може, вони десь пропали? Після отих випадків, да? Якихось таких самокатних, да? Може, їх кудись діли? Хто знає про самокат. Щось я їх тут не бачила. І в парку всіх не видно було. Да? Ви ж теж не бачили, і я не бачила. Дивно, де вони ділися. Може, про них якийсь закон? Щось видали, забрали їх чи що? Така у нас якраз зима, що тут якраз можна кататися хоч на самокаті, хоч ну, на лижах, ні, на санках. От. От тут у нас є культурна платформа. Можна відскринити собі код. В Телеграмі якась група є.
І культурна платформа. Будете в курсі всіх культурностей. Вон якась тут федерація дракон веслування є, навіть бачили? Вон тут у них є така щось. В Фейсбуці теж код якийсь, така назва. І от такі веслування. Хто хоче записатися. Федерація веслування на цьому. Житомирська дракон. Така красота. Тепло прийде, думаєте, можливо, їх і на зиму забрали. Точно, може, їх на зиму забрали. Хоча така зима у нас, що тут, не знаю, якась турецька зима. Глобальне потепління. Навіть на лижах от не покатаєшся, да? 1 сантиметр снігу. Не покатаєшся на лижах. От максимум на таких кругах плавательних. Бачите, круги можна використовувати що літом, що зимою. А, ну заходьте, да. Точно, да, був такий, да, ефір з галками, то був він в іншому трошки районі, да. Заходьте ще. І відео сьогодні я викладу новеньке таке. Бо буває на стрімі не завжди гарне зображення. Буває потім вроді так нормально.